Привіт, мої маленькі друзі! Ми з вами вже декілька разів зустрічалися і вели розмову про різноманітні види транспорту. Нагадайте, будь ласка, з якими видами транспорту ми вже з вами познайомилися? Вірно, ми вже з вами познайомилися з наземними видами транспорту, а також з повітряним транспортом. А на цьому тижні ми з вами будемо говорити про водний вид транспорту.
Катер, теплохід, круїзний лайнер, човен, яхта, катамаран, вітрильний фрегат, вітрильний човен, паром, підводний човен, криголам.
Сьогодні я вас запрошую на заняття по малюванню «Підводний човен». Для роботи нам знадобиться простий олівець, різнокольорові олівці і звичайний аркуш білого паперу. Ось погляньте, який підводний човен я намалювала. Давайте розглянемо його будову. Підводний човен якої він форми? Вірно, він овальної форми. В нього є ось така передня частина, в якій знаходиться команда, яка керує підводним човнем. Також знаходяться ось такі віконця, в які можна спостерігати, що знаходиться за бортом. Далі знаходиться хвостова частина, в якій знаходяться ось такі ось, як крила лопасті, і ось такий гвинт, за допомогою якого швидко рухається підводний човен. У верхній частині знаходиться ось такий невеликий виступ і ось така труба, яка дуже важлива для того, щоб можна було спостерігати, коли лодка піднімається вище на поверхню, що знаходиться попереду. Наш підводний човен знаходиться у воді. А у воді ви знаєте, що на великій глибині, там, де бувають підводні човни, там знаходяться ось такі зелені водорості. Тож починаємо з вами малювати. Спочатку роботи ми з вами проведемо ось таку лінію, як буде умовна у нас лінія горизонту, начебто. Потім ми малюємо овальний корпус нашого підводного човна. Ось так. Так. Далі ми відділяємо передню частину. Хай це буде ось так. Проведемо дві полосочки ось таких одинакових. І далі ми будемо розмалювати наші вікна. Вони у нас круглої форми. Ну, ми намалюємо три віконця ось таких.
Будемо старатися, щоб вони у нас вийшли одинакові. Так, тут ми відділимо хвостову частинку, ось так. Зробимо ось такі гвинт лопасті, як крила наче. І тут ми зробимо ось такий гвинт, як наче в нас тут є ось така вісьмірочка. Так. Ми малюємо верхній виступ. Він у нас ось такий, як трапеція йде. Над ним іще ось така невеликий буде такий виступ. І далі у нас іде труба. Ось така у нас буде труба, в яку ми будемо позирати. Тепер ми з вами наш намальований корпус обведемо ось таким різнокольоровими олівцями. Візьмемо, наприклад, коричневого кольору і наведемо, щоб нам добре і гарно було видно весь наш підводний човен. Ведемо по тих лініях, які ми з вами вже намалювали. Тепер ми відділяємо нашу передню частинку, ось так, для нашого екіпажу. Так. І будемо нашу передню частину нашого підводного човна, зафарбуємо її ось таким синім кольором. Кладемо олівець один біля одного, так, щоб у нас було рівномірне зафарбовування. Ось так. Розмальовуємо, робимо натиск олівцем, щоб нам було гарно видно цей колір. Синім кольором, щоб наш екіпаж міг все бачити. Далі ми розмальовуємо наші віконця. Ну, як зазвичай, ми розмальовуємо круговими рухами верхню частинку нашу і потім нижню частину. Притискаємо олівець, щоб було видно наш колір. Передню частину вікна ми вже розфарбували. Тепер переходимо до нашої хвостової частини. Розпочинаємо, проводимо ось так, зафарбовуємо. Я розпочинаю, а ви продовжуйте самостійно. До речі, хвостову частину ви можете зафарбувати будь-яким кольором, який вам сподобається. Навколо наших вікон ми зробимо ось такі Виступи, обведемо їх, наприклад, коричневим кольором, щоб їх було краще видно. Далі ми будемо зафарбовувати наш корпус. Верхню частину ми розфарбуємо жовтим кольором. Теж проводимо з правого боку, з лівого боку направо. Фарбуємо, не залишаємо просвітів і продовжуємо далі самостійно. Нижню частину можна зафарбувати помаранчевим кольором. Ось так, щоб вона була більш яскравіша. Продовжуємо виконувати роботу, не пропускаємо, білих прогалятин не залишаємо, фарбуємо от так. Частинку, яка відділяє передню частину нашого підводного човна від основної, ми зафарбуємо фіолетовим кольором, наприклад. Точно так же можна зафарбувати фіолетовим кольором ось оці ось хвостові частинки, які виступають як начебто крила. Ось так. Гвинт буде замальовано чорним кольором, щоб він виділявся на фоні наших синіх хвиль, які ми потім ще з вами домалюємо. Основну частину нашого підводного човна вже ми розмалювали. Тепер нам залишилося розмалювати трубу, яку ми казали, яка дуже важлива. Ну, наприклад, я візьму олівець чорного кольору і зафарбую її, щоб вона видно було її далеко. Ось так. І ось цю частинку я теж зафарбую чорним кольором, яка буде підніматися над водою. А між ними я візьму ось такий жовтий колір, наш улюблений патріотичний колір. І гарненько зафарбую. Ось так. Далі ми беремо олівець синього кольору, проводимо нашу лінію горизонту. Ось так. І таким же синім кольором, синьо-голубим кольором, ми помалюємо наші хвилі.
Ось так пливе у нас підводний човен глибоко під водою. Тепер ми ще з вами намалюємо водорослі, які є на дні морському. Вони можуть бути і високі, і низькі, різноманітні. Вони можуть зустрічатися як і поруч, так і окремо. Ось так. Ось так наш підводний човен вже готовий. Сподіваюсь, вам сподобалось малювати такий підводний човен, тож чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!